Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Пане Валерію, говоримо сьогодні про Східну Європу. Я би так цю тему охарактеризувала і розпочинати будемо із Угорщини. Прем'єр-міністр тамтешній Віктор Орбан на тлі інциденту з порушенням протиповітряного простору України угорськими дронами заявив, що наша країна не є суверенною. Далі цитую: «Зараз неважливо, чи перетнули кордон два, три чи чотири угорські безпілотники. Можна припустити, вони пролетіли там кілька метрів. І що далі? Україна не є незалежною, не є суверенною країною. Ми забезпечуємо Україну, вона і не повинна поводитися як суверенна», заявив Орбан. Ми. Таке враження, буцімто сам Орбан фінансує Україну. Як ви оцінюєте таку заяву?
Ви дуже вдало навезли е, слова Мадяра щойно, так, заступника Сіярто. Чому це важливо? Тому що на сьогоднішній день я вбачаю за всіма діями, які робить Росія, намагання переконати не всіх, але частину європейців говорити про необхідність замороження війни на умовах Росії. А, і дійсно, враховуючи те, що у Путіна склалося, і враховуючи те, що Путін не відступає від своїх намагань все-таки завершити цю війну так, як він її бачить на даному етапі, говоримо, дійсно на даному етапі, а саме взяти під контроль повністю Луганську, Донецьку області, змусити нас вийти звідти, бо він їх вже завоювати не може. Можливо, там і щось десь зупиниться, багато вже було з цього приводу міркувань, то зараз Росія активно намагається шантажувати європейську частину НАТО, їй це вдається доволі непогано. І от останні заяви очільниці закордонного відомства Захарової, яка говорила про те, що українці будуть відремонтованими шахедами чи то геранями бити по базах НАТО. Буквально щойно з'явила заява від Росії про те, що Україна готує диверсійні напади на Польщу під приводом того, що нібито це диверсійні групи з Росії та Білорусі. І в такий спосіб демонструє вона, або ви будете переконувати Україну здатися, або ж буде війна проти вас. Ну і тій частині Орбан є якраз свідченням того, що він активно підтримує і розуміє, знає, що відбувається, ну тут відверто знає. Але в той час, коли європейські політики, не всі, але багато хто воліє говорити про те, що це справді вже гібридна війна проти них самих, от заява Дональда Туска, ну Орбан і його е, команда робить дещо інші заяви. Для мене вони, як і для всіх українців, не особливо нові, вони, ну, справді вже Орбан нам всім трішки набрид цими всіми порожніми балачками, але за ними стоїть саме ця от історія, вже змусити Європу, в тому числі тиснути на Україну.
Європа, звісно, не піддається. А ми сьогодні демонструємо те, що ми можемо чинити спротив і замороження війни може бути по лінії фронту, як сказав Володимир Зеленський, але про здачу території ніяких мова не йде. Тим паче визнання за Росію їх цього точно не буде. Не може Путін зараз перемогти у цій війні, це абсолютно зрозуміло, і європейці це чудово розуміють. І навіть Трампа не дуже влаштовує зараз ця ситуація. Чому кажу не дуже? Тому що в Трампа дещо інше бачення її закінчення, я вже про це говорив, власне, неодноразово. Трампу за великим рахунком головне, щоб перестали стріляти. А де чи по кордоні адміністративних регіонів, областей, Донецький, там, Дніпропетровський, Херсонський, Запорізький області, йому абсолютно начхати. Йому головне, щоб не стріляли, а далі щось буде він вже робити. Ну, тому е, оця риторика з Європи, вона, на жаль, буде підсилюватися, і ми будемо бачити чимало не дуже привабливих заяв.
Останнім часом від Угорщини чимало заяв і антиукраїнських дій. Це дрони над Закарпаттям, блокування українських ЗМІ, ось ці постійні агресивні заяви, коментарі щодо того, що має віддати Україна Російській Федерації тощо. І я вже не говорю про травневу історію з розвідниками угорськими, які працювали на Закарпатті і вивідували важливу інформацію. Як ви оцінюєте ось ці прецеденти з втручання Угорщини там в Україну, коли ми говоримо і про розвідників, отих їхніх агентів, і про безпілотники безпосередньо? Бо зараз видається, що Україна намагається реагувати якомога дипломатичніше, і це, ну, певним чином розв'язує руки і язика угорським політикам, бо от Орбан сидів там на своєму подкасті і казав, ну, могли залетіти два, три, ну, чотири дрони, і що? Україна, можна подумати, незалежна країна, їм взагалі чому боятися загрози із боку НАТО? Але ж насправді, хто зна, куди далі йшли ось ці розвідувальні дані з безпілотників? Хто зна, кому ось ці агенти в травні передавали важливу інформацію?
Це проблема системна. Тут треба зрозуміти, що в двадцять шостому році вона закінчиться, тому що там будуть вибори. І нам треба зараз дипломатично дотягнути цю історію. А те, що Трамп робить, ще раз наголошу, дурнуваті заяви з приводу несуверенності України і таке інше, я ну, спокійно реагував би на це. Орбан не є е, самостійним. Він фактично керований сьогодні з Кремля. Це чудово всі розуміють. Так само, як і Фіцо. Але давайте, друзі, скажемо і повторюсь, що є і інші політики в Європі, які роблять подібні заяви. Це серйозний вплив Росії. Це треба розуміти. Те, що він каже, там неважливо, скільки дронів залетіло, це хороша заява, є свідченням того, що він визнав, що це були угорські дрони. У Європі це однозначно почули. Єдине, перепрошую, з всією повагою до вашої глибокої журналістської аналітики, пані Софія, скажу, що це не останнім часом.
Це системна робота впродовж багатьох років саме уряду Орбана, уряду цього, ну, політика, якщо так його назвемо. Я ж, певне, також ні для вас не відкрив секрет, ні для, ні для кого інших, що ми в цьому році мали отримати із Європейського фонду миру на оборонку понад шість мільярдів доларів, євро. Ми їх не отримали. Чому? Тому що саме Орбан їх заблокував. І давно. Він блокував їх і раніше. Ну і навіть що стосується постачання російської нафти, це також дуже історія складна і, на жаль, тут Дональд Трамп, він займає постійну позицію, то сварить Орбана, то його підтримує, каже, ну, таке географічне положення Угорщини, що вони по-іншому не можуть. Мені, звичайно, теж дивно чути такі заяви від Трампа, який знає, як реалізовуються проекти світового масштабу. Ну, а тут вважає чомусь за неможливе протягнути трубу до Угорщини з нафтою з іншого регіону. Ну, це вже окрема історія, окрема дискусія. Але що сьогодні мені засвідчує те, що справді Орбан вдало сьогодні маніпулює, для себе вдало, і позицію і Європейського Союзу, і позицію Трампа, і позицію Піднебесної, і також позицію Москви. І залишається довгий час при владі. І, направду, його риторика доволі популярна в Угорщині. Навіть його опонент політичний, а Мадяр, він, ну, давайте скажемо відверто, також орієнтується на таку проугорську політику і певною мірою антиукраїнську. Так, тому що багато громадян в Угорщині, цій країні, через системну політику Орбана, хоча і не задоволені ним, його шанси виграти вибори у двадцять шостому році не такі високі, але все ж таки говорять про те, що Україна не може бути членом Європейського Союзу і так далі. Це, ну, величезна проблема, ми не повинні від неї ховати голову в пісок. Вона в нас сьогодні є з усіма країнами в Європейському Союзі. Я без перебільшення кажу, з усіма. Усі нам ставлять вимоги, і далі буде непросто. Це стосується і в першу чергу, я вважаю, агропродукції, сертифікації і так далі, тому подібне, конкурентного середовища, чинного законодавства. Ми довго і, пройдемо довгий тернистий шлях до членства в Європейському Союзі, це, звісно, буде. А, тому, коли Орбан говорить, ну, такі речі, він керується, власне, своїми інтересами. Єдине, говорив і говорю, і надалі буду стверджувати, що, враховуючи те, яку концепцію обмалював для себе Європейський Союз як політичний блок, оскільки він був створений спочатку на, а, як економічний, а далі вже ну, окреслив собі низку політичних завдань, то я хотів би, звісно, щоб в Європейській комісії і в Європейському Союзі загалом, в Європейському парламенті все частіше говорили про необхідність поширення європейських стандартів демократії на всіх членів Європейського Союзу. Так, воно щодо Угорщини неодноразово про це говорили і не те, що натякали, і прямо певні санкції вводили проти цієї країни в рамках Є С.
Ну, я маю на увазі, гроші блокували на допомогу. Але сподіваюся, що в двадцять шостий рік він справді принесе нового прем'єра в Угорщину, який пом'якшить. Я не скажу, що він розвернеться до України. Ні, цього не варто очікувати. Не бачу поки що таких перспектив, але пом'якшить, пом'якшить відношення до України. Ну, а Орбана просто, ну, треба пережити. І ви знаєте, нам доведеться пережити не цього політика, а й інших. Бо і президентські вибори в США також будуть рано чи пізно, і там також буде інший президент, і нам теж доведеться з ним працювати. Тому працюємо з тим, ким є.
От, пане Валерію, на вашу думку, чи є теперішній уряд Віктора Орбана певним своєрідним уроком або поштовхом до змін для Європейського Союзу? Бо, з одного боку, це певна загроза для України, це певні палки в колеса українській євроінтеграції, але з іншого боку, вже не вперше Віктор Орбан намагається шантажувати Брюссель, скажімо так, от, наприклад, ухвалити якесь рішення в обмін на додаткові кошти для своєї держави, або не ухвалювати якогось рішення і там шантажувати тим, що він все одно купуватиме російський газ і нафту, допоки е, Європейський Союз намагається відмовитись від кремлівських енергоносіїв. Чи може це ж стати поштовхом до змін, про які говорять там, ну не лише від початку повномасштабного вторгнення, так, а й загалом, що е, Альянс потребує певного оновлення правил, бюрократії, пришвидшення обороноздатності власної?
Ну, і це такий складний процес, знаєте, філософська розмова, можна і годинами говорити, тому що тут дійсно багато проблем, які варті детального роз'яснення. Ну, насамперед, з дві тисячі вісімнадцятого року, якщо не помиляюся, вже ведеться процедура позбавлення Угорщини права голосу в Європейському Союзі. Але я думаю, що з шістнадцятого року ця, двадцять шостого, ця проблема відпаде. І Європейський Союз свідомо не поспішає, тому що він не хоче мати у своїй політиці багаторічні прецеденти, коли вони визнають на рівні вже офіційному те, що їхній член не виконує директив Європейського Союзу і так далі. Але це не знімає проблему перегляду директив, і економічних, і політичних. Ну, чого лише вартує, я неодноразово говорив, третій енергетичний пакет. Про нього зараз не говорять, про нього багато говорили до початку широкомасштабного вторгнення. Про нього згадував Еммануель Макрон, про економічні директиви загалом, ще у великому інтерв'ю для видання The Economist, якщо не помиляюся, у двадцять третьому році. Там було велике програмне інтерв'ю, і він говорив про те, що, ну, Європі доведеться переглядати правила. Тому що, ну, якщо порівнювати, наприклад, економічний розвиток Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, то Європа суттєво відстала від США. Як би то не виглядало доволі диким, але так, В В П Сполучених Штатів Америки в півтора рази більше, ніж Європейського Союзу, усі країни разом взятих.
Європейського Союзу маю на увазі. Тому тут і справді проблему не бачити, ну це не визнавати своїх помилок. Але враховуючи те, що політики Європейського Союзу доволі тяглі у своїх традиціях ведення політичних ігрищ і взагалі політики як такої, що формувалася впродовж десятиліть, в тому числі не без участі Сполучених Штатів Америки, які підгодовували постійно Європу після Другої світової війни, допомагали їй ставати на ноги. Ну, нам було б наївним очікувати, що зараз у Європі з'явиться нова генерація політиків, які прийдуть в якості там парламентарів до Європейського парламенту або будуть у керівництві Європи, і скажуть, так, ми все змінимо. Є проблема велика, наприклад, сьогодні із подальшою долею на посаді президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. До неї багато претензій, її підтримка меншає, але їй вдалося отримати доволі серйозну підтримку після минулорічних виборів до Європарламенту. Вона поки що залишається. Ну, я нагадую, що початку широкомасштабного вторгнення, це як приклад, неодноразово вже говорив про нього тут у вас на каналі, Урсула фон дер Ляєн, ну, за моєю пам'яті, разів п'ять обіцяла законопроект, який передбачає конфіскацію заморожених російських активів. Але вона навіть не подала його на розгляд. Тобто немає його за визначенням. Я розумію, це складне питання, яке стосується України, для Європи складне. Але я веду до того, що вони не поспішають це робити. Відтягування, затягування будь-якого питання, в тому числі і через існуючі бюрократичні процедури, а одне інше не виключає, навпаки, доповнює, це якраз є політика Європейського Союзу. Вона, як на мене, сьогодні неефективна. Зараз з'явились розмови про те, що дійсно зараз ухвалять нові зміни до статуту Європейського Союзу, де будуть передбачені можливості голосування більшістю за питання, які важливі для Європи і так далі. Але, ну, послухайте, ми вже це чуємо не перший рік. Не перший. Візи нині там стоїть. Тому що і НАТО, і Європейський Союз, вони засновувалися на принципу консенсусу. Його змінювати ніхто не буде. Але, як показує практика, принцип консенсусу, він грає проти цих блоків е- і дуже серйозно. Це активно використовують росіяни. Бо ми тут повертаємося до першого з вами запитання, як сьогодні Путін, сьогодні Путін використовує Орбана для того, щоб розколювати єдність Європейського Союзу і в тому числі Північний Атлантичний альянс. Бо і, наприклад, по НАТО ми ж також бачимо різні заяви щодо збиття повітряних цілей. Ну, Стубб один день одне говорить, на другий день інше. Вчора то скаже, це вже війна проти Європи. Макрон каже, не дратуйте Росію. Кая Каллас, президентка Європейської, перепрошую, віце-президентка Європейської комісії, каже, ми також повинні бути дуже обережними росіянами. Це та сама Кая Каллас, яка закликала, щоб війна не прийшла на територію Європи і так далі. Тобто риторика різна. І справді сьогодні показують, ну, такі великі блоки в світі, що їм важко протистояти диктатурам. І це завдання, яке стоїть сьогодні, в тому числі перед Європейським Союзом. Я вбачаю, що логічно було б на даному етапі, не применшуючи значення Європейського Союзу, бо це дуже важливо, створювати паралельно союзи. Військові, політичні, військово-політичні за участі України. Вибачайте, але мені так <laughs> видається, що навіть Угорщина зрозуміла, що без України вони оборонятися від російської агресії не можуть. Про що мова йде? Про стіну дронів. Бо навіть ці дві країни, Словаччина і Угорщина, попросилися самі долучитися до цього проекту. Ну, не знаю там на якій стадії, але ну, ситуація доволі цікава. Тому, якщо європейці усвідомлять, що треба переходити в іншу стадію, коли будуть з'являтися паралельні, не альтернативні, а паралельні структури, які будуть і обороноздатними, то тоді буде легше з економікою і легше з ухваленням рішень. А такі, як Орбан, ну, врешті-решт, друзі, там треба працювати з угорцями безпосередньо і доводити їм, що ви з таким лідером далеко не заїдете. Мені, наприклад, я скажу вже наводив приклад, вашим колегам сподобалося при всій критичній оцінці, як спрацювали в Молдові. Там вони фактично не дали можливості через дотримання чинного законодавства поширюватися російським наративам і російській пропаганді. Так само, як це свого часу було в Румунії. Це абсолютно правильно. Ми зараз знаходимося в тій історичній частині, коли зволікання із справді справедливою, сильною рукою протидії ворогу можуть коштувати державності. А Румунія, Молдова це продемонструвала. Тому і Угорщина, ну, звісно, щодо Орбана поки що ніхто там не заявляє претензії про те, що він там іде, займає антидержавницьку політику, він прем'єр-міністр, але ну, якщо для Європейського Союзу Орбан є маркером антиєвропейськості, ну, напрацьовуйте механізми, як ви будете з ним боротися. Ви не можете просто так це пропускати мимо очей. Але вони це роблять чому? Тому що вони розтягують у часі цю проблему і вважають, що вона сама собою розсосеться. Ну, можливо, подивимося до весни двадцять шостого.
Пане Валерію, ви от як з язика зняли питання наступне про Молдову. Хотіла з вами трохи поговорити і загалом про те, що у Східній Європі насправді є хороші приклади на всю Європу загалом. Це перемога проєвропейських настроїв. Ви згадали вибори у Румунії, де переміг проєвропейський політик Нікушор Дан. Ви згадували парламентські вибори, які відбулися от якраз двадцять восьмого вересня, де перемогу здобула чинна партія влади «Дія і справедливість», проєвропейська, та яка займається євроінтеграцією. Чи могли б ми це оцінити разом із вами з точки зору е, України, так, української політики, наскільки це важлива новина для нас і наскільки вона насправді хороша?
Ну, я звертаю увагу, що ми прокинулися двадцять дев'ятого, окей, тридцятого, коли вже всі були результати, жовтня, і ми не побачили наступу на Одещину. Я не жартую. Я говорю абсолютно серйозно, тому що заяви Майї Санду, вони були не безпідставні, яка говорила про те, що у випадку перемоги проросійських сил загроза з боку Молдови, Придністров'я на Одещину, вона зростає в рази. Ну, все-таки Придністров'я – це проросійський анклав, який давно треба було прибрати. Тут Майя Санду не допрацювала. Але віддаю належне, що вона дійсно взяла під контроль ситуацію з виборами. Справді. Втім, є дуже велика проблема. Якщо я не помиляюсь, кількість мандатів у Майї Санду не змінилась у парламенті. Вона залишилася такими, ну, може там, від, можливо, там кілька голосів. Але чи була ефективною загалом впродовж усіх років існування парламенту політика пропрезидентської фракції у Молдові, яка призвела до того, що проросійські настрої були зведені на нуль? Ні. Тобто вона не покращила свій результат. І враховуючи те, що, ну, це як історія з Орбаном, вибачайте за таке порівняння, але він залишається довго і Майя Санду залишається ще на посаді, то тут в мене риторичне запитання. А Майя Санду готова прибрати ці загрози надалі з боку своєї країни для України? Ні. Вони більше можуть не стати. Але в будь-якому випадку Путін буде продовжувати там поширювати проросійські наративи, зараз активно збирають демонстрантів на підтримку проросійських сил, які не виграли. Я не виключаю, що там будуть судові процеси. Так, вони навіть змінили там суддів для того, щоб перестрахуватися на цей випадок. Дійсно провели дуже системну роботу. Я, ну, віддаю належне. Але системну проблему вони не вирішили. А системна проблема лежить в тому, що Тирасполь має стати частиною Молдови. Це, ну, не може бути окрема анклав якийсь, до якого долучені до фактично визнання цього анклаву і європейці, Європейський Союз, тому що я ж не відкрию ні для кого секрет, що Європейський Союз має чимало угод торгових і інших, які фактично засвідчують визнання цих територій, цієї території як окремої самостійної. Так, кажуть, не признана, не визнана, не визнана Придністровська республіка, але разом з тим, друзі, ну, будемо відвертими.
Там дуже багато зав'язано фінансових питань, в чому зацікавлені багато європейських чиновників, але це системна проблема. І Майя Санду повинна була б ініціювати це питання, підіймати його на найвищому рівні. Це непросте завдання, архіскладне, але тоді вона б справді засвідчила, що вона, ну, виступає локомотивом в цьому процесі. До завершення каденції я не вбачаю, що там щось зміниться. Далі будуть також загрози зберігатись. Тобто загроза сама по собі не зникла. Рівень її, який був, такий залишився, він не збільшився, це вже дуже добре. Тому я вважаю це основною, ем, основним надбанням цих виборів. <laughs> Мене там до певної міри потішили вчорашні повідомлення про те, що на мітингах е, у Кишиневі вигукували гасло «Слава Україні», а проросійські сили говорили, що Україна тут керувати виборами не буде. Ну, тобто вже нас оцінюють дуже серйозно. І справді, те, що я знаю, бачу, то дійсно багато моїх колег пильно слідкували за виборами в Молдові, приділяли цьому дуже багато уваги, були там і наші спостерігачі на виборах, все відбувалося в законний спосіб. Ми на вибори не впливали, але радили наші досвідчені політтехнологи, політики тому, як мають бути організовані вибори в Молдові. Тут дуже важливий момент, треба обережно це все коментувати, бо вибори в Молдові відбулися в демократичний спосіб і втручалися в ці вибори росіяни, але в них нічого не вийшло. Але не втручалися європейці чи українці. Росіяни намагаються зараз подати як наше втручання. Але в такий спосіб вони визнають свою поразку, тому що вони тут не змогли навіть протистояти і допомозі України Майї Санду в організації цих виборів. Допомозі, ще раз наголошую на цьому. Тому, як на мене, історія із Молдовою – це хороша історія. От щодо Румунії, тут є одна така ремарка. Переможець на румунських виборах, він ж грав на історії не про українській. І, скажу так, не настільки про європейський, скільки про румунський. Це десь схоже мені перегукується із ситуацією в Угорщині, хоча дійсно не зовсім схожі кейси, оскільки головним лейтмотивом виборів в Румунії була саме соціальна політика, що є притаманна багатьом європейським країнам, а от Молдова дійсно на проєвропейськості. Вона цього разу зберегла свій проєвропейський курс. Тепер головне, щоб швидко Молдова стала членом Європейського Союзу, тут незалежно від того, чи це буде паралельно відбуватися з нами чи ні. Я говорю абсолютно відверто і про себе глядачів не прив'язувати ці два питання, оскільки нам член Є С Молдова кращий, аніж проросійський анклав.
Згідна з вами на сто п'ятдесят відсотків, але цього тижня трошки радіємо, що маємо і ось такі хороші новини з міжнародної арени, і маємо таку геополітичну сусідку, яка робить той вибір, який співпадає із нашим.
Так.
Пане Валерію, я дякую вам за цю розмову і дякую вам за вашу аналітику.
Хай щастить.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку.